Уявімо собі, що ці три ключові політичні фігури великих європейських країн домовились про санкції, так? А далі виникає все одно дуже цікаве питання, чи ці санкції запроваджують, так би мовити, білатерально, тобто Німеччина, Франція і Польща. Бо Великобританія окрема історія, бо ця країна ж не є в Є С, правда? Добре, Великобританія окремо. Чи ми говоримо про санкції на рівні Європейського Союзу? А якщо на рівні Європейського Союзу, тоді, ну що тут далеко ходити? Пам'ятаємо, які двоє лідерів Є С були в Москві на параді. І от одразу, що тоді робити з позиції офіційної Словаччини, офіційної Угорщини? Ну, і, і насправді інших країн також. Тобто, мені здається, мені здається, що ця погроза санкціями, вона все-таки не дуже така, не дуже конкретна, не дуже чітка, і вона не є аж таким важелем.
Хочете бути в курсі всіх останніх новин? Переходьте у наш YouTube канал за посиланням у профілі.